Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. І, як завжди, в нас на каналі цікаві автомобілі, супер, стильні, сучасні автомобілі. Сьогодні нашій увазі Volkswagen eGolf, дві тисячі сімнадцятий рік, був куплений лізинговою компанією в дев'ятому місяці сімнадцятого року за сорок тисяч євро. Даний автомайданчик купив, е, цей автомобіль ще до того, як Тесла знизила ціни до Нового року, і автомобіль був в продажі шістнадцять п'ятсот євро. На сьогоднішній день, як ви всі знаєте, Тесла знизила авто-, ціни на нові автомобілі, і повністю всі електричні автомобілі відносно Тесли подешевшали. Відповідно, ціну знижено на даний автомобіль тут в Європі тринадцять п'ятсот євро. Тобто такі автомобілі, як Тесла, подешевшили орієнтовно на десять тисяч євро, тому що вони коштували п'ятдесят тисяч, так для прикладу Model X, а на сьогоднішній день коштують сорок тисяч. Пропорційно гольфи подешевшали на три тисячі євро. В нас в Україні ще не так сильно відчутно зниження ціни, тому що ніхто не хоче втрачати. А вже нові автомобілі, які ми завозимо, вже йдуть по новим цінам, але ринок вже більше не опускається по електромобілях, а навпаки, потрішечки на аукціонах виростають ціни на електричні автомобільчики. Попит, пропозиція, все коригує ціну. На сьогоднішній день даний автомобіль тринадцять п'ятсот євро. Тобто три тисячі ми маємо знижену ціну. Автомобіль весь в рідній фарбі, тридцять шість кіловат. Має по кузову незначні царапинки.
Звичайно, як кожен автомобіль має якісь сколи незначні, але це нічого критичного. Новий автомобіль коштував сорок тисяч євро. Він був без сколів, без царапин, в целофанчику. Досить цікава пропозиція по цьому автомобілі. сто сімдесят п'ять тисяч пробігу. Батарейка в даному автомобілі заряджена повністю і заряд ходу в режимі Normal складає двісті сорок вісім кілометрів. В режимі Eco Plus двісті шістдесят п'ять кілометрів. Має автомобіль клімат двохзонний, підігрів сидінь немає, але себе на таких тряпчаних сидіннях почуваєш комфортно. Автомобіль також має преміум музику Dynaudio. Мультикермо, парк-пілот, електронний ручник, два ключика. Має автомобіль на даний момент одне зарядне швидкісне, на рахунок другого потрібно буде уточнити. Отакий красень дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль має також тепловий насос. Ціна в Україні буде написана в темі даного відео. Тобто я ще раз уточню по ціні і інших моментах по даному автомобілі і відповідно напишемо зразу в описі ціну на даний автомобіль.
Така цікава пропозиція по ціні. Автомобіль повністю справ... справний і немає ніяких підводних камінців. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб побачити наступні всі свіжі пропозиції. На все добре, до нових відео.